Друзі, всім велике вітання. Соціальний проект «Добра кава» у ресторації «Опал» у Стрию. У нас підсумковий, друзі, ефір цього року, і випала честь, так би мовити, закривати рік на такій, сподіваюсь, добрій мажорній ноті. Це Євгенія Пристанюк, моя добра подруга і колега, тому що вона відстоює принципи рівності, безбар'єрності, депутатка Стрийської міської ради, ще радиться міського голови по безбар'єрності, правильно?
Правильно. Добрий день.
Питання є? Нема. Все. Хіба потім будете мати. Женя, я е, радий тебе знову бачити. Ми з тобою спілкуємося дуже давно вже так і по питаннях безбар'єрності, і просто. І знаю, що ти і, і безбар'єрність – це такі два синоніми в Стрию. От, скажімо, ми бачилися весною, і тепер які ти можеш підвести коротеньку риску, що в Стрию змінилося по питаннях безбар'єрності і доступності, на твою думку?
Ну, не знаю, чи це мажорна нотка, тому що безбар'єрність – це такий довгий тернистий шлях, він не є маленький, але чим можемо ми так похвалитися в нашій Стрийській громаді?
Так.
За новою програмою, яку прийняла Стрийська міська рада, ми цього року встановили два об'єкта, і на тих об'єктах встановили доступність. Це є підйомник для родини Вуйк, яку, про яку, про яку ви вже знаєте, і нормативний пандус до багатоповерхівки. Це свідчить про те, що ця програма запрацювала, люди вже почали звертатися, вони пишуть звернення, і наскільки я знаю, було вже звернень чотири. Це те, що я знаю, чотири звернення цього року, які було опрацьовано міською радою, і наступну, на наступний рік вже ми точно будемо закладати кошти на облаштування доступності для людей з інвалідністю. Що ще? Ем, вважаю великим плюсом те, що ми нарешті завершили проект пониження рівня пішохідних переходів або підвищення дорожнього полотна нашої вулиці Шевченка, яка входить в безбар'єрний маршрут нашої громади. І вже на наступний рік будемо планувати кошти принаймні на одну частину реалізації цього проекту. Це також основне, що є в громаді. Е, Є ще багато е, таких дрібних питань, які ми теж вирішили. От я тільки що приїхала з об'єкту на Грабовецькій. Ой, так було гарно дивитися.
А що там є таке?
Це теж було звернення від, від мешканців вулиці Грабовецької. Там, зокрема, тим опікувалася така громадська діячка, дуже активна Наталя Воєвудська. Там облаштували Пониження рівня е, тротуару, пішохідний перехід е, з одної і з другої сторони вулиці, е, і облаш... заасфальтували велику ділянку дороги, е, зробили водовідведення, е, зробили кілька парковочних місць. Ну, тепер там дуже гарно, красиво і доступно. І люди мають вже доступ, комфортний доступ до своїх будівель. І це дуже класний показник.
Скажи, як ти думаєш, ініціативність самого міського голови впливає на питання, отакі як безбар'єрність там в громаді, як доступність, коли справді голова проявляє ініціативу?
Ну, голова взагалі на все впливає.
Я не кажу конкретно Стрию, як ти думаєш взагалі?
І е, однозначно, коли голова залучений у проблеми громади, коли він розуміє, що е, ми говоримо про безбар'єрність, що безбар'єрність – це вже на часі давним-давно, що безбар'єрність є невід'ємною вже державною політикою, то він активно це просуває і активно, ця політика активно проходить через, через всі галузі міської ради.
Ну, Стрию, звичайно, та, добре, що... Угу.
Тому однозначно.
Угу. А ще хотів запитати про соціальне таксі, адже багато було таких трошки нерозумінь, як воно працює, і, власне кажучи, не всі люди чомусь можуть його там викликати, і ти можеш роз'яснити по цьому питанню?
Вам по цьому питанню докладніше роз'яснить Олександра Дум'як, тому що вона це все створювала, і це очільниця нашого центру надання соціальних послуг.
А хто це? Власне, ми її запрошували, але вона чомусь відмовилась.
Я знаю, я знаю, що ну, вона ще прийде, вона, видно, дуже зайнята, бо вона підтягує дуже багато грантів в нашу громаду.
Угу.
Зокрема, нещодавно був відкритий центр підтримки сім'ї, новий інклюзивний ресурсний центр, дуже багато роботи, принаймні на кінець року. То вона може більш докладніше розповісти вам про соціальне таксі. Я знаю, що воно вже працює, працює на певних умовах, і я знаю, що люди вже звертаються.
От, власне, ці умови трошки незрозумілі, так.
То пані Олександра вам розкаже докладніше, пане Тарас.
Добре. Жень, ну і скажи, власне, от як відбувається сам запит? От, наприклад, Уляна Вуйк зробила такий запит, її встановили пандус, і, до речі, сам міський голова його відкривав.
Угу. Угу. Підйомник, підйомник.
Підйомник, підйомник, перепрошую, та.
Угу.
Сам міський голова був на місці, це дуже добре, що мер включається безпосередньо в роботу, на відміну від деяких мерів. Ну, не будемо вже це та. Скажи, який механізм діє? Наприклад, якась людина з інвалідністю також хоче, щоб їй поставили підйомник. Що треба робити?
Механізм найпростіший.
Який?
Треба написати звернення.
Люди чомусь думають, що складно.
Ні, ні. Механізми е, дуже прості. Треба просто написати звернення і е, або передати його онлайн по електронному кабінету жителя, це найпростіше, або принести звернення в міську раду в дев'ятнадцятий кабінет.
Угу. Тобто дев'ятнадцятий кабінет міської ради, там, де є взагалі всі відділи звернень, так?
Так. Так, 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 так.
Угу.
Добре, ми це зафіксували. Ну, якщо б щось, наприклад, хтось не знав.
Ну, звісно, Тарас, я поправлю, треба описати проблему, дати адресу, контактний номер телефону, тоді засідає комісія, ми виходимо на об'єкт, ми спілкуємося, архітектори і управління Ж К Х дивиться постійно, чи можна там облаштувати, чи не можна, що, які запропонувати вирішення.
Проблему, так?
Але воно все працює, тому звертайтеся.
Угу. Добре, і ще одне питання, як йде комунікація по безбар'єрності з військовими, які, на жаль, є зараз чимало випадків, коли військові з ампутаціями і на візку. Яка комунікація так ведеться?
Комунікація ведеться через будинок воїна, який та, який очолює новий керівник Роман Лучин, активний, теж військовослужбовець.
Є новий керівник, знаємо, так? Пан Роман? Угу.
Я на останній нараді запропонувала підійти до кожного ветерана з інвалідністю, прийти з запитом і поспілкуватися конкретно, так, скласти список, конкретно дізнатися, прийти і дізнатися їхні проблеми, запити, щоб ми могли громадою допомогти вирішити.
Конкретно дізнатися, так? Угу.
Зокрема, в напрямку безбар'єрності. До прикладу, якщо він десь проживає, щоб ми могли, наприклад, створити йому безбар'єрний шлях до того, до того ж самої основних закладів нашого, нашої інфраструктури.
Громади. Ясно. Джен, і давай все-таки побажання гарне, тому що ми знаходимося зараз напередодні Різдва, і нам треба себе трошки тримати, знаєш, на позитиві, знаєш, щоб відчувати нотку радості. Тож народжений Христос добавить нам всім оптимізму.
Ой, точно. Я бажаю всім мирного Різдва, спокійного Різдва. Е, бажаю всім не втрачати того вогоньку, вогнь, вогня в серці, цієї надії, яку нам дають наші воїни, е, яку дає нам Бог. І я точно знаю, що Україна переможе. Можливо, перемога не буде така ідеальна, як ми її бачимо, але ми все одно переможемо, тому що ми вже перемогли. Я дякую, Тарас, що запросив. Дякую за дружбу. Я бажаю тобі, твоєму проекту процвітання, тому що я вже писала допис, наскільки Тарас комунікативний, це <laughs> треба всім, щоб в тебе повчитися.
Ой.
Тому процвітайте.
І моршинській владі в тому числі.
<laughs> Тому, тому процвітайте, щоб у вас було дуже багато підписників і глядачів.
Хай вчаться, ну а що вчитися не пізно.
Дякую.
Дякуємо, почуємось, побачимось, друзі, вже у Стрию в ресторації «Опал» у новому двадцять шостому році. А ми при нагоді дякуємо господарям цього прекрасного закладу, пані Світлані, пану Мар'яну, за гостинність, за людяність і за добро. До зустрічі зі святами!